Війна мене якось так поглинула настільки, що я вже хочу далі продовжувати свій військовий шлях, тому що є люди народжені співати, є люди народжені танцювати, я, напевно, народжена воювати. Мені не тяжко, мені страшно, так, ніхто не хоче, ж кажу, помирати, але мені не тяжко служити, мені подобається служити, і я знаю, для чого я це роблю. Зараз я керую своїм підпорядкованим особовим складом, який входить в мій ВОП. Під час загострення обстановки я буду керувати боєм, я повинна знати все повністю озброєння, яке в мене знаходиться, де воно знаходиться, весь бойовий розрахунок, хто куди йде, назначати людей на відповідні види озброєнь, керувати, верніше, контролювати, що вони володіють цим озброєнням. Я інструктор з тактичної медицини. Евакуація – це велике фізичне навантаження, навіть випробування для організму, та й для психіки, в принципі, теж, бо евакуація відбувається за дуже складних умов. Це обстріли, мінометні, артобстріли, пожежі, як от остання евакуація відбувалася. Хлопці доповідають, що вони посадили дрон, але дрон не здетонував, заплутався в гілках над позицією. І буквально через 2 хвилини відчула, не відчула, а почула вибух. У мене як відчуття якесь було, що щось не так, і зразу задзвонив мій телефон, і хлопці почали доповідати, що вони 300. А справа в тому, що залетіла ще одна FPV-шка прямо в позицію, попала, на жаль, в вікно, розлетіло всередині все на позиції, хлопців затрьохсотило. Один був контужений, другий контузія плюс поранення осколкові, кровотеча. Ми прибули, пролетіли цю дорожку, пробігли до позиції, бачили цей дрон, який завис, влетіли вниз в позицію, надали медичну допомогу. І коли вже виходити назад, я ж розумію, що ми з пораненим зараз будемо рухатись дуже-дуже повільно. Телефоную нашим FPV-шникам, нашим БПЛАшникам, кажу, що у нас така ситуація, дрон над нами завис, не здетонував і він пищить. Тобто він працює, кажу, в нього камера знімає. Наші FPV-шники кажуть, ну так, в принципі, може знімати. Я кажу, добре, якщо вона камера знімає, вони нас бачать, ну, орки. FPV-шники кажуть, ну да, в принципі, <laughs> можуть бачити. Кажу, добре, якщо вони нас бачать, вони можуть якось здетонувати дистанційно цей дрон? Так, каже, можуть. Ну, що ж робити, треба якось виходити, ми ж не можемо сидіти в цій СПшці постійно, у нас поранений, його треба евакуйовувати. От ми погрузили пораненого на себе, він скакав на одній нозі, бо інша була поранена.
І потрошечки виходили, ну, максимально, наскільки можливо, швидко, і добрались потім. Я скерувала машину, щоб під'їхала максимально близько. Кинули вже 300-го в машину і виїхали. І нас, якщо чесно, напевно, Бог вберіг, що той дрон не розірвався, бо якщо б він розірвався б над нашою головою, то, звісно, би мало там не показалось. Ну, пощастило. У 2014 році я була в добровольчому українському корпусі, у 2019 році призвалась в Одесу аеропорт. Особливо мене надихав в той момент, коли я виявляла осіб громадян Росії, які перетинали незаконно державний кордон, тобто з території Росії потрапляли в Крим. І це мене настільки надихало, що я цих людей ловила, тому що для мене недоторканність кордонів наших – це є святе. Недоторканність кордонів – це запорука нашої незалежності. Україна, будь-яка країна ніколи не може вважатись вільною і незалежною, якщо її кордони порушені. Тому для мене от, і саме служба в прикордонній службі, в Державній прикордонній службі є такою сакральною, тому що я вважаю, що наші кордони повинні бути недоторкані. Особисто для мене перемога буде тоді, коли я буду повністю впевнена, що моя дитина зростає в безпечній Україні з відновленими кордонами, що нам не загрожує ворог, ну, от Росія під боком. У нас, на жаль, такий цей сусід, в якого глузд криша поїхала. І перемога для мене особисто це буде тоді, коли Росія розпадеться на тисячу маленьких своїх республік і буде абсолютно небоєздатна. Оце перемога.